Сьогодні, вісімнадцятого березня, ситуація в зоні АТО характеризується збільшенням кількості збройних провокацій з боку незаконних збройних формувань проти українських військових та мирних населених пунктів. На Донецькому напрямку злочинці вели вогонь із важкого озброєння, яке мало бути відведено від лінії розмежування. Так, о дев'ятій п'ятдесят, о одинадцятій двадцять п'ять і о шістнадцятій двадцять п'ять бойовики завдали танкових ударів по Авдіївці. Крім того, по цьому ж населеному пункті об одинадцятій п'ятдесят і шістнадцятій нуль нуль вела вогонь ворожа артилерія. Позиції сил АТО поблизу шахти Дутовка об одинадцятій п'ятдесят, п'ятнадцятій нуль нуль і сімнадцятій нуль нуль обстрілювали зі сто двадцятиміліметрових артилерійських систем. Близько чотирнадцятої години дня із танків. Також під вогонь із стрілецької зброї гранатометів потрапили Опитне і Піски. На Маріупольському напрямку проросійські найманці двічі зі стрілецької зброї та сто двадцятиміліметрових мінометів обстріляли наш опорний пункт в районі селища Широкіне. Поблизу Артемівська бандити застосували стрілецьку зброю гранатомети у напрямку селищ Лозове, Майорськ, Кірове. На Луганському напрямку з шостої години ранку і до дев'ятнадцятої години вечора обстрілів не зафіксовано. Загалом, протягом сьогоднішнього дня ворог двадцять вісім разів порушував режим припинення вогню, п'ять разів застосовував сто двадцятиміліметрову артилерію, тричі міномети, чотири рази танки, двадцять три рази стрілецьку зброю і гранатомети. Також українські військовослужбовці зафіксували два безпілотника противника поблизу Маріуполя. Один безпілотник пролітав на висоті тисячу метрів у небі над Павлополем. Ще один безпілотник вів розвідку над Зорею.